Настала осінь двадцять двадцять п'ять, пора висаджувати квітнички. Відеозвіт для дівчинки, яка замовила три сорти серії Living. Це чудова серія. В ґрунті метр, метр п'ятдесят, в залежності від сортів, прямостоячі, з дуже гарними набитими волотями. І, ну, по-різному рожевіє, червоніє на осінь. І так, Pinky Promise, ось такий. Бачите, показую вам уже визрівші стовбурці. Ось такий саджанець, П дев'ять горщик. Далі Royal Flower, ось такий. Поформуєте собі, потренуєтеся. Всі зимують без накриття, без укриття. Якщо не хочете зараз висаджувати чи нема місця, просто покладіть в квітник. Ось так. На бочок поклали, і воно вам перезимує. І Candy Love серії Living. Дуже гарна гортензія. Всі, е, висаджувати на сонячному місці. Вони чудово зафа-, е, забарвлюються саме в, коли сонечко зі всіх боків. Не з одного боку отак посадити до будинку, тому що ось цей бік, ось цей другий бік, де не попадає сонце, вони не будуть забарвлюватися. Дуже витривалі, прямостоячі, не треба в'язати. Зимують на всій території України. А ви можете по вайберу замовити. Підберемо вам гортензію. Сорт, який вам подобається, від п'ятдесяти сантиметрів до двох метрів. Так само є деревовидні гортензії в наявності. П дев'ять горщик.